Доброго ранку, дорогі діти, шановні батьки, дорогі колеги. Вітаю вас з першим днем, з новим навчальним роком. Ми вже з вами ось уже вкотре спілкуємося так онлайн, а так хочеться побачити всіх вас. І нехай сьогодні з нашими привітаннями ви відчуєте і наші почуття, почуття надії, почуття миру, добра і злагоди. З початком нового навчального року. Я вас всіх вітаю, особливо наших першокласників. У нас сьогодні їх 34. Дорогі діти, сьогоднішній день у вас буде початком, першим кроком до нової такої цікавої країни знань. Успіхів вам, успіхів всім дітям в новому навчальному році. Зичу вам життя, його можливості і захищеності. Зичу здоров'я, його міцності і безмежності. Зичу всім натхнення, крилатості і найкращих сподівань на нашому мирному, щасливому майбутньому. Всіх обіймаю і всіх люблю.
Дорогі наші учні, батьки, вчителі, ми вітаємо вас сьогодні усіх, де б ви не знаходились, у якому куточку країни або за кордоном. Ми чекаємо, поки ви повернетесь. Ми хочемо бачити вас у стінах нашої рідної школи. Вітаємо зі святом!
Дорогі учні, я вітаю вас з 1 вересня. Бажаю вам досягти цього навчального року неможливих, неперевершених успіхів у навчанні. Я бажаю вам вірити і сподіватися, вірити, мріяти в неможливе, сподіватися на перемогу і на швидке повернення до стін рідної школи.
Всіх вітаю з 1 вересня, бажаю мирного неба та успіхів у навчанні.
Любі учні, вітаємо вас з початком нового навчального року. Бажаємо вам навчатися тільки на відмінно, успіхів, творчості, всього найкращого в цьому навчальному році.
З 1 вересня вітаю, щастя гарного бажаю. Як навчальний рік почнеться, вдача хай тобі сміхнеться. Учням буде хай цікаво щось новеньке пізнавати і завжди високі бали по усім предметам мати.
Знайте, що головне в житті – освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Ось і настав новий день знань. Нехай він запам'ятається вам посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем у небі, новим, мирним, щасливим етапом у вашому житті. Нехай оцінки приносять вам лише задоволення і будуть вашим найкращим орієнтиром. Зі святом!
Бажаю неймовірних сил, натхнення. Хай цей рік буде плодотворним і успішним для всіх.
Великих успіхів вам, натхнення, наснаги та відмінних оцінок.
Вітаю всіх батьків! Бажаю міцної віри у щасливе майбутнє наших дітей. Бажаю світлої надії у мирне небо над головою. Бажаю багато любові у серці кожної дитини і кожної людини, які її оточують. Бажаю мудрості у вихованні, зростанні наших діточок.